Слухання кримінальної справи щодо обвинувачення Олега Токаря у скоєнні ДТП призначено на 11 годину. Засідання має відбутися в кабінеті судді. Проте двері зачинені.
Нет, никто не зайдет туда.
Кабінет суддя Вікторія Ігнатенко зачинила після того, як журналісти намагалися подати клопотання про присутність ЗМІ на засіданні. Із пресою по цей бік барикади опинилися навіть позивач із адвокатом підсудного.
Скажите, что вы потерпевший по делу.
Там тишина, никто не отвечает.
Майже через годину після запланованого початку засідання розігнати журналістів береться начальник спецпідрозділу «Грифон».
Господа журналисты, можете выйти, пожалуйста, в холл, потому что здесь будет проходить конвой, и вы мешаете судебному процессу.
Журналісти таки розійшлися, після чого із годинним запізненням розпочалося попереднє слухання. Питання відкритості процесу суддя так і не розглянула. Адвокат підсудного, колишнього голови райради, замість коментарів розкидає жарти.
Расскажите, пожалуйста, о чем
Сказали, пока все каналы не придут, заседание не будет.
30 листопада підсудний Олег Токар, колишній голова Зачепилівської райради Харківщини, скоїв ДТП у Дніпропетровську. В результаті аварії одна людина загинула на місці. Син загиблого каже, шокований тим, що в матеріалах справи є експертизи, які свідчать, що водій був тверезим. Хоча одразу після інциденту працівники ДАІ та свідки заявляли про інше.
Материалы дела поразило то, что виновник Токарь оказался трезвый. Это раз. Во-вторых, то, что он не признает свою вину, а виновник уже в данном ДТП с его объяснений, по его словам, собака, которая выбежала на дорогу.
По предварительным данным, водитель автомобиля Mitsubishi, виновник ДТП, был в состоянии алкогольного опьянения.
Наступне засідання у справі призначили на 8 лютого. Чи буде воно відкритим для журналістів, наразі невідомо. Марія Вяткіна, Андрій Ковбаса, Дніпропетровськ, 5 канал.